Мої брати і сестри, ми в роздумах глибоких над Словом Божим, і ми продовжуємо і закінчуємо зараз читати і шукати откровення п'ятої голови Євангелії від Івана, сорок третього вірша. Це завершується розмова нашого Господа Ісуса з іудеями такого фарисейського толку. Я прийшов був у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у імення своє, того приймете ви. Якщо ви можете вірувати, як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є хто вас винуватити буде – Мойсей, що на нього надієтесь ви. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його не, ви не вірите, то як віри ви поймете словам моїм? Друзі мої, тут в кожному слові є таке величезне розширення справжнього змісту, який хотів сказати Господь наш Ісус. Дивіться, сорок третій вірш. «Я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви». Ми маємо такий біблійний парадокс, про який Господь перед тим говорив вже багато разів. Він каже, я прийшов. В цьому слові «я прийшов» потрібно розуміти, що я не просто народився на цій землі, я прийшов. І народження Ісуса на землі – це всього лиш Його прихід. Це той спосіб, яким Він прийшов з неба. Ісус ніде не скаже, що Він народився на землі, але Він каже, що Він прийшов з неба через народження на землі. Нам дивно і дивовижно просто уявляти маленького Ісуса, яким Він був, але однозначно, що навіть Його дитинство, немовлячість, Його народження, навіть коли Марія Його виношувала в своїй утробі, це був просто спосіб, яким Він прийшов з неба на землю. Він прийшов не сходячи з небес на землю, опускаючись на крилах ангелів. Він прийшов через материнську утробу. Він прийшов через своє людське втілення, бо це було обов'язковий етап для відкуплення людського роду, для відкуплення кожного з нас, стати як ми, прийняти на себе ту слабку людську натуру, змагаючись потім з якою Ісус повинен був відстояти Божу праведність. І ще сказано так: я прийшов у імення свого Отця. Що це означає? Це означає, що Отець послав Його. Це був Його задум. В цьому була Його воля. Ради Отця Ісус прийшов, як Він сказав перед тим, говорити Його слова і робити Його діла. У імення свого Отця. Так само, друзі мої, все наше життя на цій землі є у імення Ісуса і Отця.
Наше життя закінчилося. Старе, грішне, таким, як ми жили, як-небудь. Воно закінчилося з моменту нашого приходу до Ісуса і покаяння перед Богом. І далі в нас залишається ще життя, але це вже життя у імення Бога. Життя, яким Він нас посилає творити свою волю і говорити Його слова. Саме так виглядає життя справжньої Божої дитини. Але Ісус говорить, та мене не приймаєте ви. Не приймають ні Отця, ні Сина, ні Божої волі, ні не розуміють Його. І в цих словах «мене не приймаєте ви» далі Ісус розкриває, в чому є проблема. Проблема набагато глибша, ніж те, що вони не розуміють дивних слів Ісуса, які відрізняються від раввіністичної традиції отого часу. Вони не можуть впізнати в Ісуса волю Отця, тому що вони думають, що вони знають Писання і є послідовниками Мойсея. Але Ісус їм далі говорить, ви дуже-дуже помиляєтесь на цю, на цю тему. Хоч ви зробили себе якби представниками Бога, але ними ви не є. Не тому, напевно, що вони десь не в правильній позиції стоять перед Богом. Напевно, все нормально. Вони діти Авраама. Напевно, священнослужителі там були серед них по левитському законодавству. І все було правильно, і храм був правильний, і ковчег, який вони оберігали, правильний, і жертви, які вони приносили, правильні. Але неправильним було їхнє серце. І, відповідно, неправильне було їхнє тлумачення і писання і очікування від Бога. Ось тому вони і не приймали Ісуса. Чому не приймали Ісуса? Він був занадто скромний. Він не був величавий цар. Вони собі уявили, що має бути як Давид другий. Бо було сказано, що він був, мав бути Месія сином Давида. А Давид чим займався? Утверджував Ізраїлеві царство. Саме так запитують в кінці Євангелії Ісуса вже учні перед тим, як Він має вознестись на небо, чи ти зараз відновиш Ізраїлеві царство? Чому запитали навіть учні Ісуса оце очікування древніх равинів? Тому що вони також були під впливом раввіністичної традиції. І вони думали, що добре, Ісус, Він ото помер, відкупив гріхи людей, а де царство? Де земна реалізація Месії? Отак і ці юдеї, вони дивились на Ісуса, на нього, і Він був дивний для них. Чому Він не говорить лозунгами патріотичними? Чому Він не говорить про якби першинство Ізраїля над всіма народами? Де сила у величі Ізраїля над Римом, який тоді окупував ізраїльську територію? Ісус говорить, ви звідки взяли це очікування? Мойсей про це не говорив. Якщо було сказано, що він син Давида, то не малося на увазі, що він буде займатися повністю такою земною справою, реальністю. Чудеса Ісуса мали вплинути на іудеїв, щоб вони задумалися, що дещо дивне має бути в служінні Ісуса як Месія, хоча би.
Але не мало закінчитись так, що вони не прийняли і повністю відкинули його служіння. Ісус говорить ось таку далі фразу: «Коли прийде інший у ймення своє, того приймете ви». І ми повинні зрозуміти, що це висказ Ісуса має апокаліптичний характер, есхатологічний. Тобто це є відсилка до книги Об'явлення, яка з'явилася потім, де йде мова про Антихриста, який має прийти. І ми, до речі, також, друзі, очікуємо той період, який незабаром, коли прийде Антихрист. І Ісус говорить через Івана, коли вже об'явлення книга є, об'явлені, в момент об'явлення Іванові ангел якийсь говорить е- Іванові, і він зображає цю людину гріха, яка повинна в кінці людської історії прийти на цю землю. І не випадково суть йому назви це є Антихрист. Що це просто як Христос, але навпаки. І от в даному випадку це, що Ісус говорить юдеям, воно перегукується з Антихристом. Він каже, прийде час, і прийде один, який буде виглядати блискуче, і він відповість на всі ваші очікування. Він буде говорити вам риторикою про відновлення Ізраїлю, відновлення вашого земного царства. І написано так, і він прийде у імення своє. Що це буде означати? Його Бог не буде посилати. Він прийде від себе у імення своє. І Ісус каже, а його ви приймете, бо ви такі, ви так налаштовані, у вас таке богослов'я і у вас таке серце. Тут Ісус звіщає через тисячоліття поразку іудеїв, можливо, вже не тих, бо вони відмерли, але їхніх синів, іншим словом, таких самих по духу, які будуть, можливо, і є зараз ось в нас час. Оцей настрій, скажімо, такий іудейський, оце тлумачення релігійне писань священних, вони не є правильні. І я можу навіть так ще сказати, друзі, від себе, що це не тільки іудейська проблема, дилема, яка буде в кінці, коли прийде Антихрист, що вони приймуть його, як Ісус отут говорить, який, який буде підробка під Христа, але не з посланням Христа. Це також заторкне і багатьох християн, тому що в християнському світі також є не зовсім правильні очікування від Христа. І вони також будуть обдурені Антихристом, який прийде в своє ім'я, але не прийде від Бога. І також приймуть його і християни, як Христа, подумавши, що це буде вже отой самий другий прихід Христа, а насправді це всього лиш прихід Антихриста. Коли ж прийде інший у імення свого, своє, того приймете ви. Отже, виходить откровення з цього місця Писання. Хто не приймає Ісуса такого, як Він є в Писанні, той прийме, той приречений, той має загрозу несвідомо для себе прийняти Антихриста.
Тому, друзі мої, тим перевіряється наше майбутнє. Якщо Ісус сьогодні є прийнятий в нашому серці сильно і глибоко, такий, як Він є в Писанні, ми розуміємо кожне Його слово, і ми його священно приймаємо, тоді наше серце заповнене Христом. Антихрист нам не загроза. Але коли ми, друзі мої, не маємо сильних надійних стосунків з Ісусом, ми є в загрозі перед тим, як написано, хто має прийти у своє ім'я. І щоб часом не сталося так, що не прийнявши глибоко Ісуса, не слідуючи за Ним вже зараз, ми потім обдурені послідуємо собі на погибель за отим іншим Христом, який називається Антихристом. сорок четвертий вірш. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного ви приймаєте? Отже, Ісус далі розбирає мотивацію їхнього серця і каже, де помилка в них? Де насправді хронічна, систематична помилка їхньої душі, яка заступила їм чути Слово Христове і приймати Ісуса. Кажуть, ваша проблема в вашому серці. Ви люди, які живете гордістю, показушністю. Приймати славу від людей, я думаю, що це дуже легко зрозуміти. Можна це собі уявити в вигляді оплесків. Люди люблять, скажімо, і це деколи ну, правильно і похвально визнати досягнення інших людей. Може бути, це не оплески, а якісь реверанси, овації в підкресленні чиєїсь дуже великої заслуги. Це також слава від людей. Деколи слава від людей, знову ж таки, вона є добрим визнанням з правильних, щирих заслуг іншої людини. Але коли Ісус говорить, що ви славу один від одного приймаєте, Він має на увазі, ви неправильно приймаєте ту славу. Ви так за нею ганяєтесь, ви так добиваєтесь того людського визнання, що Бог не може дати вам своєї слави. Ви її просто не шукаєте від Бога. Ви не думаєте над тим, вас це не турбує, що Бог про вас думає, що доброго Бог про вас скаже. Для вас це майже ніщо. А от коли живі люди на цій землі, переведемо це на наш час, якісь депутати, якісь судді, якісь значні люди досягнення з дипломами скажуть щось таке надзвичайне про вас. О, ваше серце радісне від цього. Воно наповнене, воно переповнене. І в даному випадку йде мова про релігійні кола. Можемо так сказати, на сьогоднішній день церковні кола. І дуже особливо в церковній сфері нам, як Божим людям, треба берегтись від того, щоби ну, не жити цією славою один від одного. Тому що в церковному світі також вже багато чого є поутвореного, такого, що не є до кінця біблійним. Наприклад, є таке поняття, як доктор богослов'я, магістр, бакалавр богослов'я. З одного боку, це добре людське досягнення. Скажімо, воно правильне до певної міри.
яке визнає те, що людина трудилась над пізнанням там, ну, богословських речей. Але з другого боку, друзі мої, коли людина бере з того титулу, такого земного, простого, робить собі якусь корону, і при кожній нагоді вона це нагадує, при кожній нагоді їй це нагадують, і, знаєте, наступає така духовна стадія оп'яніння цим титулом, то це те, що говорить Ісус. Оце оп'яніння славою людською, воно отруює серце людей. І більше таке серце не почує істинного змісту Божого Слова. Далі людина може бути надзвичайно такою талановитою в уяві людей по тому, як вона, знаєте, ну, хроно, хронологізує різні етапи історії церкви, християнства. Вона систематизує різні вислови важливих людей минулого. Вона може все це робити і зробити такий дуже сильний науковий висновок зі свого життя і думання. Але чи це буде Божим откровенням? Чи це буде тим, ради чого Бог посилає цю людину? Це під великим знаком питання. Тому саме про ці релігійні кола свого часу, про цю помпезність, про ці довгі шнурки філактерії, які були свого роду аналогами оцих дипломів богословських того часу, Ісус і говорить: ви подовжуєте ці філактерії, ви робите особливими ці свої намітки, які щось означають в уяві людей, але ви розминаєтесь разом з тим з Богом, тому що людина смиренного серця, смиренного характеру, яка шукає Бога, вона ніколи не буде дивитись на ці речі. Вона буде радіти Божому откровенню так, якби дали їй люди якийсь богословський диплом. Вона буде цінити своє усиновлення від Бога більше, ніж, наприклад, вона би була оплескана тисячною аудиторією якоїсь великої богословської конференції. Людина рада Божа, що в неї ім'я записане десь в небі, а не, наприклад, що коли її ім'я розвішано десь флаєрами чи банерами по місті, бо вона приїде робити велику конференцію. І такі речі також мають своє місце і час, як проста реклама. Це потрібні речі. Але знову ж таки, друзі, як воно попадає в серце людини, ось в цьому питання і проблема. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного ви приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Дивіться, про що сказано, друзі мої, про те, що від Бога також є слава. Бог може похвалити людей і хвалить своїх людей. Він хвалить їх в серці, внушаючи їм від Духа Святого це своє утішення. А ще більше Він говорить, що в останній день, коли всі ми відживемо наше земне життя, Він висловить тобі таку похвалу, таку славу в аудиторії мільярд чи міріард, міріад всякого творіння, всіх ангелів. І тобі тебе так оплескають за твоє життєве досягнення, що ніякий тиран, деспот, імператор на цій землі ще не міг пережити таких овацій і такого задоволення славою, як ти отримаєш славу від Бога за те, що ти прожив чесне життя, життя Божого откровення.
Отже, в цьому місці Писання говориться про це, що слава Божа, вона не вміщається там, де вже є слава людська. Вони взаємно витісняють одну одну. Але також, з другого боку, друзі мої, може і поміщатися скромна, розумна міра людської слави, де потрібно визнати чиїсь заслуги, навіть пасторські, священичі. Тому що написано так: кому честь, тому має бути честь. Але все одно, друзі мої, навіть хвалячи чи віддаючи славу здорову людську комусь, всі ми разом з тим повинні розуміти, це ніщо в порівнянні з цією Божою славою, якою Бог прославляє своїх людей. В одному з псалмів написано так, Бог говорить: я прославлю його за те, що мене шукав, я прославлю його за те, що мене потребував. Бог прославляє, Він дає свою славу. Все це ми повинні взяти це откровення в позитивному ключі, що в Бога є слава, і ми її повинні, написано, прагнути. Отак, як люди горді, амбітні, прагнуть овацій, і вони дуже зляться на інших, які не визнають їхні життєві досягнення. Точно так само, друзі мої, треба прагнути, але в чистому вигляді саме славою Божої. І деколи нам прагнення Божої слави може коштувати слави людської. І ця слава людська, яку ми не отримаємо, вона обернеться на презирство людей, інша слава, неприємна слава, знеславлення. Але якщо ми прагнемо Божу славу, ми будемо тими людьми, які радіють в кінці, а не початку. сорок п'ятий вірш. Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. В цих словах Ісус говорить вже про той майбутній суд, про це майбутнє судилище Боже, на якому ці іудеї будуть стояти. Вони і всі такі, як вони, і також всі релігійні діячі чи будь-які горді люди, які мають з цим проблему. Ісус каже, Отець мені передав цей суд. Каже, але навіть я не буду вас осуджувати. Ісус потім каже, є хто вас буде винуватити, Мойсей, що на нього надієтесь ви. Ми можемо собі уявити цю сцену, коли буде сидіти на престолі суду Син Божий. Отець буде мовчати і буде мати задоволення в тому, як досконало його єдинородний син буде звершувати це служіння. Але син, якого вже тоді іудеї побачать на престолі, він зробить дивовижний жест, він скаже, я нічого вам не скажу, ви не хотіли вірити мені. Ви казали, що ви праві, бо ви Мойсеєві учні. І каже Ісус, Він викличе Мойсея і скаже, Мойсею, отак як Отець мені передав суд, так я зараз тобі передаю цей момент. Вискажи твій суд в життя цих іудеїв, які кажуть, що вони твої послідовники. І з логіки цього сказано буде велике позорище, коли Мойсей скаже їм слова Ісуса як свої, скаже, я не знаю вас. Ви неправильно тлумачили моє послання, ви його не зрозуміли. І Мойсей засудить їх. Те, що мало бути найбільшою аргументацією І апологетикою цих іудеїв стане їхнім судом. Ісус каже, я з Мойсеєм близький. А ви кажете, ви з Мойсеєм близькі, а з тобою ми різні. Ісус каже, я з Мойсеєм близьким, я його розумію, бо він мене зрозумів. Він писав під моїм натхненням, коли я ще був не втілений. І тому каже Ісус таку дивну річ. Мойсей буде винуватити вас на суді, що на нього надієтесь ви. Бачите, друзі мої, це показ Ісусом цієї драми, цієї надзвичайної дилеми, наскільки можна бути сліпим на цій землі, наскільки може бути осліплений розум і не знати правди. А чим осліплений? Сказано, славою людською. А це ніщо інше, як оця гордість життєйська, про яку говорить апостол Іван. Гордість. Дуже часто так буває, що людина, яка спрагло щиро шукає Бога від якоїсь біди свого життя, і Бог відкриває їй чудесні речі, життя людини міняється, і те, що вона знає, стає її скарбом. А потім людина бере цей скарб якимось чином, шукаючи вже славу людську, починає видавати як свої досягнення. І життя її серце псується. Таке от буває, і вона може якби, ну, відноситись, аргументувати до якихось божественних речей, що це Бог відкрив її, це від Бога її влада і авторитет. На початку могло так бути, але потім вже ні. Потім це вже позорище цієї людини, де сміються ангели з неї, де плескають люди, а Бог хитає головою в небесах, дивлячись і знаючи про це, що коли такий гордий релігійний діяч прийде в небо, тоді такий самоправедний, тоді він буде страшно опозорений. Написано так, Ісус каже, коли б ви Мойсеєві вірили, бо вони думають, що вони Мойсеєві вірять, а Ісусу не вірять. Бачите, як парадокс. Вони кажуть, мов би, ми тобі не віримо, ми Мойсеєві віримо. Але що каже Ісус? Якби ви Мойсеєві вірили, Його слову, то й мені б ви повірили, бо про мене писав Він. Так дивно, дві речі Господь говорить. З одного боку, Він має на увазі, Він про мене писав. Шукайте Писання, і там дійсно є такі месіанські місця пророчі, де Мойсей каже, що колись прийде служитель надзвичайний Божий, пророк. Він мав на увазі про Ісуса. Але з другого боку, в цьому ще є таке откровення, що Ісус про мене, Мойсей про мене писав, бо він писав мої слова. Ми з Мойсеєм одне, але ви з Мойсеєм не одне. І сорок сьомий вірш. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете слова мої? Якщо писанням його ви не вірите, і, друзі мої, це парадокс. Вони, напевно, сварилися, злилися на нього. Казали, що ти мелеш, як ми не віримо писанням Мойсея, якщо ми повністю все наше життя, всі наші школи, всі наші богослужіння, це все суть навчання Мойсея.
Люди можуть думати одне, але Бога інше судження на цю річ. Він каже, ви не вірите насправді Його писанням. Так ми цитуємо ці писання, наша релігія, віра, вони, от суть вони. А Ісус каже, якщо ви мене не вміщаєте, не приймаєте мого тлумачення речей, то ви не справді помиляєтесь в своїх переконаннях, в своїх основах. Ви не поймете віри словам моїм. Друзі, будьте благословенні, пильнуємо своє серце. З цього місця Писання виносимо висновок, що слава Божа – це є наша ціль, наше прагнення, а слава людська – то ніщо. Хоча віддаємо честь тому, кому дійсно належить честь, але тому, кому віддали честь, будь скромний. Кому віддали похвалу за якісь досягнення життєве, будь скромний, знаючи про це, що це ще не є Божа вічна слава. Хай прославить нас Господь за чесно прожите життя і за нашу догоду Ісусові. Будьте благословені.